Вихідні в Карпатах. Що може бути краще в цей складний час? Місця, куди майже не дісталася війна. Як приємно хоч на трохи повернутися в теплі обійми атмосфери дороги і подорожей. Ми завантажилися в наш американський БТРчик і відправилися на пошук пригод. На нашому шляху були гори, водоспади і нові міста, тож беріть в руки улюблений напій і вперед з нами до пригод.
Все, я все сказав.
Всім привіт! Ну що, двадцяте серпня, ми вирушаємо в Чернівці. Чернівці були нашим пунктом призначення на перший день. Дорога була приблизно п'ятсот кілометрів. Для мене одного ця відстань фігня. Проте зі мною на борту була моя дружина, з якою ви вже знайомі по попередніх подорожах, і син Марко. От за нього я трохи переймався. Також я трохи нервував з приводу БТРчика, так як так далеко я на ньому ще не їздив і не знав, що він може утнути у дорозі. Виїхали ми раненько, щоб по приїзду в Чернівці ще залишився час трохи погуляти містом. Що, в нас перерив? Ну що, в нас перерва на сніданок. Будемо зараз нямцяти кашку. І пити каву. Ах, клас. Можна купити собі саму дорогу кавомашину, купити самі дорогі кавові зерна. Але найкраща в світі кава буде все одно в поході. А дороги тут взагалі просто жесть.
Дороги тут, сказать, не жесть, а нема.
Але нічого, їдемо. Не дарма ж ми jeep купили. Він непогано справляється з такою дорогою.
Угу.
Але я за цим скучив. Реально дуже скучив за подорожами. На мотоциклі, машиною, велосипедом. Да пофіг чим, в принципі. Головне — це кудись їхати. Це так кайфово. Було не любити, а я полюбив. Було не хотіти, а я дуже хотів. Було не робити тілесних гріхів. Я маю Надію, ти ще вернеш домів. Від Вінниці на Хмельницький зробили гарну дорогу. Реально, дорога просто офігенська, але щось ми тут стали і стоїмо просто намертво. <laughs> Взагалі не рухається. Є надія, що там, може, десь трохи попереду а, світлофор. І пускають рух туди-назад. Але може бути якийсь блокпост чи ще щось. Коротше, трошки не весело. За останні двадцять хвилин ми проїхали рівно нуль кілометрів. Стоїмо, чекаємо. Трохи потоку проїхало в нашу сторону, але наша сторона повністю стоїть, тому це навряд чи реверсний рух. Опа, опа, заводимось, заводимось.
Let's go!
Ну, те, що й казали, що тут реверсний рух.
Дуже велика ділянка.
І, мабуть, дуже велика ділянка, тому от такі ось тут пригоди. Але реально, тупо хвилин двадцять стояти, ну це жесть, це реально капець. Що, зголодніли, правда? Я не знаю, як ви, а я точно зголоднів.
М? Я тут там дуже було.
Угу. Ми майже дошкандибакали до Кам'янець-Подільського. Ми будемо зупинку робити в Кам'янці?
А на що? Ми його вже бачили весь.
Ну.
Ми там жили, весь його обійшли.
Тоді доїдаємо бутери і їдемо на Чернівці. Сідай. Сідай. Готовий?
Ой!
Давайте я вас зніму.
Тільки ти тримайся. Тримай.
Я боюсь, я боюсь.
Та тримайся, просто руками тримайся. Сядь рівно. Сядь рівно. І тримайся. Та нічого страшного нема. Поки що.
Це було ризиковано.
Стрьомненько?
Стрьомненько.
Ой, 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 не надо!
Надо, Федя. Надо!
Щойно заправили Patriot. І я був дуже здивований, от неймовірно здивований, тому що ми проїхали триста тридцять один кілометр і залили тридцять один літр газу. Це виходить десь десять літрів на сотню газу. <laughs> Нічого собі, я навіть не уявляв, що це авто, цей автомобіль настільки економічний. Ну, але справедливості ради, заради скажу, що ну, ми їдемо дев'яносто сто. <laughs> Тобто не дуже швидко і майже весь час на круїз-контролі. Так що таке. Сім'я, смачне морозиво?
Так.
Отаке. Морозиво смачне.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любу так гарно співати. Про кохання та про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила кохати не хоче.
тридцять чотири дев'яносто дев'ять, газ, ніфіга собі, ми по двадцять п'ять заправлялися.
Не знаю.
Серйозно. Ну що, ми в Чернівцях, ми доїхали. Вітаю!
Привет.
Ну що ж, ми доїхали до Чернівців. О, якщо чесно, втомився трохи. Я відверто скажу, що я чомусь на мотоциклі, коли подорожую, то втомлююсь набагато менше. Що зараз підемо скидемо речі, трохи відпочинемо і, можливо, прогуляємося містом. Вигляд з вікна готелю. Отак прокинувся і одразу можна подивитися, скільки коштує бензин. Ось така тут ванна здоровенна. Тут вихід на балкончик, з якого видно автомобіль і закрита парковка. Так, а це наш номер трьохмісний. Отак це все виглядає. Але здається, що ну, ванна <laughs> трохи більше за розміром, ніж сам номер.
Отак все виглядає. Коштує це чудо п'ятнадцять баксів за ніч, здається. шістсот п'ятдесят гривень. В номері чайничок і все, більше нічого нема. І ще є отакий гарний шифонір з зеркальцем. І, ну, телевізор.
A few moments later.
Що ж, вечір Чернівців, ми гуляємо. Трошки втомилися, але для невеличкої прогулянки сили завжди є. <laughs> Так, ми тут були майже рік назад чи більше. Десь рік назад ми тенерою з дружиною сюди приїжджали. Кайфове місто. І хоч як би нас не морила втома, це не заважало отримувати задоволення від прогулянки містом. Чудова тепла погода, юрби прогулюючихся людей, вуличні музиканти. Страшне дійство, що вчинила кацапня, тут не відчувалося майже зовсім. Лише час від часу війна нагадувала про себе написами «сховище» і вікнами, закладеними мішками з піском. Але признаюся, на якийсь момент здалося, що те, що відбувається в Україні, просто якийсь страшний сон. Гуляючи, натрапили на собаку, яка була одягнена в якусь спеціальну амуніцію і одразу привертала до себе масу уваги. Але потім вона вразила нас всіх своїм вишколом. Хазяїн наказав песику викинути сміття, і він взявся виконувати цей наказ. Трохи пошукав смітник і все ж за допомогою залу справився з поставленою задачею. І я тут подумав, що якщо собаку навчили такому, то що ж заважає деяким людям доносити сміття до урни? Вже майже восьма чи сьома година вечора. Коротше, пів восьмої. <laughs> Втомилися ми дуже сильно. Прокинулися ми сьогодні о п'ятій ранку. п'ятсот кілометрів до Чернівців. Прогулянка. Коротше, завтра буде теж дуже такий насичений день. Тому ми відправляємося в готель спати, набиратися сил. І завтра ми вирушаємо в Карпати. А куди ж ще?
Важкий день сьогодні трохи вийшов. Але є дві речі, які я хочу сказати. Перше, у Чернівцях немає дебільної заборони на алкоголь після сьомої години вечора. І якщо чесно, то тут взагалі складується таке відчуття, що війни тут немає. Реально, ну, просто єдине, що час від часу нагадує, це там десь іноді там закладені піщаними мішками вікна. Ось. І друга річ, що хотів сказати, Patriot мене сьогодні реально здивував. Я не очікував, що буде настільки комфортно в ньому їхати. Ось. А ще й він доволі економний. Ось, скільки в нас вийшло? Десь десять літрів, десять-одинадцять літрів газу на сотню. Ну це на круїз-контролі дев'яносто-сто їхати. І дуже комфортно. Автомат, круїз-контроль, клац, і їдеш однією рукою, керуєш автомобілем. Так що так. Ось все, що хотів сказати. Все, <laughs> всім па-па, до завтра.
І все ж дарма я ляпнув, що війна тут не відчувається. Цієї ночі я почув, мабуть, наймоторошніший сигнал тривоги за всю війну. Сирена лунала з чотирьох чи п'яти напрямків одночасно, входила в резонанс і змушувала вібрувати усі нутрощі. Жах, короче.